Привіт, вболівальники синьо-білих! Сьогодні я прийшов з великою новиною для вас. Сталося те, чого ми всі очікували, київське «Динамо» нарешті оголосило нового нападника сезону. І дивіться, треба знімати капелюха перед нашим президентом Ігорем Суркісом, який був твердим у переговорах і врешті-решт нам вдалося отримати цей контракт. Якщо ви ще не підписалися на канал, натисніть кнопку, поставте лайк і приступаємо до подробиць. «Динамо» офіційно підписало панамського нападника Едуардо Герреро, який грав за «Зорі». Контракт розрахований на п'ять років, але сума трансферу поки не розголошується. І дивіться, ми спочатку думали, що це буде оренда, але клуби закрили угоду на повний трансфер. Герреро лише двадцять чотири роки, і в цьому сезоні він уже забив одного гол у п'ятьох матчах. Але не хвилюйтеся, найяскравішим моментом став минулий сезон, коли він забив тринадцять голів і віддав чотири асисти в тридцяти трьох іграх. Це свідчить про те, що у нашого нового нападника є потенціал блищати у футбольці «Динамо». І ще більше, Герреро змагатиметься за позицію з нашим головним нападником Владиславом Ванатом, створюючи здорову конкуренцію в атаці. І, за словами нашого президента, велика мета клубу цього року – виграти чемпіонат України та вдало виступити в Лізі Європи. Тепер скажи мені, фанат, що ти думаєш про це підписання? Як ви думаєте, Герреро змінить нашу команду? Я хочу знати вашу думку тут, у коментарях. Я залишусь і побачу вас у наступному відео. Обійми.